Плетінка перо. Ось такий вона має вигляд, можна її завершити, коли нам потрібно, і утворюється ось таке гарне перо. Один вигляд має з однієї сторони плетінка, інший з іншої. Спробуємо сплести дану плетінку. Для цього беремо однакову кількість соломин, нарізаємо шматками, таку кількість, як нам потрібна, якої довжини. Розпочнемо плетіння. Беру ось так дві соломини, я їх не зв'язую, можна потім ось тут зв'язати, зробити корінчик на хрест під низ і перегинаємо. Ось так. Розпочали. Тепер підкладаємо наступні соломини під низ, під крайнє перехрестя і загинаємо під низ, під попередній і наверх. Під низ. І наверх. Ось у нас тут утворилося нове перехрестя. Беремо наступну соломину, кладемо під низ, під останній перехрестя. Беремо рівно, щоб з обох сторін. Потім ми ось ці кінчики підрізаємо такі, як нам потрібна довжина. І загинаємо під низ на попередній, наверх, з іншої сторони. Під низ, під попередній, наверх, на крайній. Ось наступне перехрестя. Знову беремо наступну соломину. Під останнє перехрестя. Заводимо під останню і загинаємо наверх. І з цієї сторони під низ і наверх. Так, ось такий у нас має вигляд плетіння. Продовжуємо його настільки, наскільки нам потрібно. Весь час підтягаємо, щоб воно тісненько трималося. Тоді ми тримаємо тільки ось дві крайні соломини. Ось, коли ми проплели таку довжину, яка нам потрібна, для того, щоб плетіння трималося, ми зв'язуємо ось ці дві крайні соломини, які перехрещуються. Зв'язуємо їх ниткою.
Відрізаємо зайву нитку. Ось так ми закріпили крайню соломину, тепер можемо обрізати, що нам не потрібно. Ось ці всі залишки, які нам не потрібні, ми підрівнюємо. Обрізаємо, формуючи ту форму, яка нам потрібна, вирівнюємо ось ці гілочки. Ось така плетінка, таке перо ми отримали. Тут можна зв'язати, зробивши кінчик, так як я ось робила, для того, щоб перо було рівне і тримало гарну форму, його бажано чимось покласти і зверху прикласти. Ось так, наприклад, ми можемо взяти і прикласти зверху книжкою. Воно засохне і матиме таку форму, яка нам потрібна. Така плетінка перо.